Розглянемо вправу один. На першому малюнку зображено будинок. В ньому утворено прямий кут. Давай домалюємо будинок по пунктирних лініях. Беремо простий олівець та наводимо лінії. Так, щоб вийшов будиночок. На наступному малюнку зображено ніж. Як ти думаєш, який це кут? Правильно, це, правильно, це гострий кут. Домалюємо ніж. Дивимося далі. Намальовано віяло. Тут тупий кут. Домалюємо його. Можна тепер зафарбувати ці малюнки.